Шановні колеги, сьогодні ми зібралися тут, щоб привітати вас, перш за все, із наступаючим днем журналіста, побажати вам міцного міцного здоров'я, великих творчих успіхів, натхнення, а також багато сенсацій, гарних сенсацій і приємних, саме головне. І наступний етап, який ми хотіли присвятити сьогодні, це нагородження переможців конкурсу всеукраїнського фестивалю, який проходить у нас в Тернополі чотирнадцятого-сімнадцятого квітня. Сьогодні е, зібрали ми вас всіх тут, і я хотіла б зачитати, перш за все, подякувати вам за участь ще раз, що ви брали участь в наших конкурсі і висвітлювали події, які є вкрай важливі не тільки для Тернопільської області, але й для України всієї загалом. Отож, переможцями конкурсу е, «Джура-фест» стали серед друкованих ЗМІ. Це Тернопільська обласна газета «Нова Тернопільська», Оля Сагаль, журналіст. Немає?
Аплодисменти. Ми передамо.
Далі Всеукраїнська незалежна громадсько-політична газета «Вільне життя», автор і журналіст Анна Золотнюк. Вітаємо. Анна.
<laughs>
То такі, я перепрошую, знаєте, від видавництва, що ми можемо дарувати, то, звичайно, книжку.
Безумовно.
І головне, що ви найперше, як Аня сказала, мали багато сенсацій, але найбільше сенсація у вас на наступний рік то було висвітлення фестивалю Джура-фест.
Що перше для журналістів? Книжка.
Я думаю, воно має бути дуже сенсаційним. І, звичайно, хочу вам побажати, бо ваше велике свято, свято журналістів, насамперед вам здоров'я. Бо як будете ви всі здорові, то решту до цього все прикладеться. Хай вам щастить, хай вам допомагає Господь Бог. І прийміть наші такі маленькі, невеличкі подаруночки. Я думаю, для всіх.
Наливайте.
Це Радіопрограм. Нам дуже було приємно. І вітаємо наших переможців Наталка Колтун, це старший редактор, і головний редактор Людмила Островська.
О, прошу.
Я, я піду. Дуже вам дякую.
Дякую. І, о, є. Є. І два, маєте два.
Дякую, все забираю.
О.
Дуже дякую.
Телевізійних ЗМІ вітаємо переможця Ірина Шептарська, журналіст.
О.
Пані Ірина,
О. Там будьте, будьте аристократкою.
І, і фото-відеокореспондент Юрій Бігай.
Я думаю, що буде для вас три томи Петлюри, то буде дуже приємно.
Окрім цього, ми хотіли подякувати всім, що
Пане Олега Світовського, пане Олеже.
Така невеличка грамота, скромна, така, така.
Невеличка грамота.
Дякую. Ну, дійсно, все серйозно.
Погоріла Ірина.
Джура-фест.
Так, Вергун Катерина.
Газета «Свобода» немає?
Свобода нема. Попович Жанна. Хтось передасть, думаю, передамо. Федорців Наталка.
Нема.
Нема. І ще хто?
Вітаємо тиждень. Дві чотири.
Є. О!
Вітаємо.
Прошу. Є. А то ми передамо. Ми вам дуже-дуже-дуже щиро дякуємо. Святом вас. Хай вам щастить. Ви ще заходьте, я думаю, ми вас раді, раді дуже будемо бачити.
Побільше сенсацій, ми про це будемо розповідати.
Розповідати. Я думаю, найбільшою сенсацією, думаю, то в нас в видавництві, то все-таки вихід книжки.
Книжкове.
І зараз найперше, що ми хочемо готувати, я думаю, воно у нас скоро повинно появитися, то й перше, я вже можу оголосити, до середини серпня має вийти, то є наша співпраця з журналом «Ї», має вийти Тернопіль. Такий путівничок буде, так як вийшов Чернівці, Станіслав. Наступна книжка, то ми готуємо все-таки Тернопіль у плин літ. Десь я сьогодні маю вже останні статті пані Людмилі забрати. Готується. Звичайно, готується і київське видання, такий путівник по Києву, старими місцями Києва, то з київськими журналістами Наталією Позняк і Олександром.
Решта не кажіть.
І готується ще одна книжка, то, думаю, ви два томи. Я думаю, скоро вона побачите повинна світ, то ви знаєте тернопільського поета, барда, композитора Олександра Смика. Так само готується і Оле... пана Олега Герман. Дуже-дуже багато всього. Я думаю, кожна книжка то буде такою невеликою сенсацією для Тернополя. І будемо старатися десь на більше зробити зустрічі, щоб воно десь все-таки пропагувати нашу українську книжку, бо вона найкраща і вона є. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Дякуємо.
Треба пожери забрати всі там сидить. Ну, ми заберемо обов'язково до Джури. П'ятниця, субота, понеділок,
Неділю чайником села не вистачить.
вистачить.
Поки до шостого числа.
Дякую за всю відкритку. Починаючи з сьогоднішнього дня.
Ні, я позапрошлого я зараз ми помінялися, я вам кажу, я коли їхав через мій автобус, вони вступили машину, кажу, пропускайте. Вони
Над Європою знову дощ, він усе розуміє, все. Do you speak English? Sprechen Sie Deutsch, parlez-vous français? Над Європою знову дощ, він усе розуміє, все. Do you speak English? Sprechen Sie Deutsch, parlez-vous français?